Львів'янин Василь Запоточний – один з тих, хто голосував за підняття прапора уже далекому 1990-му. Чоловік був депутатом Львівської міської ради і пригадує, що подія викликала великий резонанс. Про сміливість львів'ян тоді говорили по всій Україні. Як доказ, пан Василь демонструє популярний журнал, де Львову присвячено кілька сторінок.
Україна за червень 90-го року. І в цьому журналі на перших сторінках якраз підняття прапора над Львовом. Значить, ви бачите ту масу людей, яка прийшла на цю подію. Вона була відповідно проголошена, люди знали і люди прийшли. І так було не тільки біля входу в міську ратушу, міську раду, так було навколо всієї ратуші. Тому народ чекав, коли появиться цей прапор.
Василь Запоточний пригадує, підняття прапора було логічним наслідком низки подій, мітингів та демонстрацій. Демократичні процеси у місті підтримували навіть в інших республіках Радянського Союзу. Зокрема, на кількох фотографіях, опублікованих у журналі, стоять литовці з транспарантами у руках «Львів, ми з тобою». Після голосування у сесійній залі прапор піднімало троє людей. Зиновій Саляк – один з них.
Піднесення було настільки велике, розумієте, що ми змушені були то зробити. І ми старалися якнайскоріше підняти прапор над ратушею. Львів став першим містом. Після цього, здається, 28 квітня 90-го року обласна сесія затвердила національні символи, обласна сесія. А після цього і Франківську, прапор був в Тернополі піднятий. Ну, треба дивитися історію. А мені ще пощастило, я 3 дні був під Верховною Радою, коли піднімався державний прапор над Верховною Радою.
Підняття синьо-жовтого прапора над ратушею стало одним із поштовхів до розпаду Радянського Союзу. Львів знову відзначився своїм прагненням до незалежності. Степан Грицюк, Олег Возний, НТА Новини.